Всім привіт, це Svarog Light. Сьогодні вночі було дуже цікаве сновидіння, і воно має гарний, гарний знак. Я його ще зараз далі продовжую розшифровувати, але, в принципі, воно вже зрозуміле. Його такі загальна суть, загальний образ, який воно несло, цю інформацію, я його, в принципі, вже розшифрував. Але ще дуже багато з'являються, згадуються впродовж дня деталей. Я це все записую. У мене є такий невеличкий щоденник, в якому я записую, нотую якісь важливі сни. А, в принципі, потрібно взагалі нотувати всі сни, тому що через деякий час заходиш почитати, і ти вже взагалі не пам'ятаєш. Якби не записані сни, ніколи б вже не згадав навіть, що таке снилося. Але коли читаєш, ти дуже добре згадуєш відразу такі оці міні-прожиті життя, які йдуть в снах. Так от, сьогодні вночі було теж з-поміж інших снів, які вже не запам'ятались уривками, а була така чітка сюжетна лінія, де спочатку я з'являвся у своєму колишньому будинку, де я народився, ну, якби з дитинства жив, точніше, з самого такого раннього віку. Це був будинок, свій будинок, не квартира. Там у нас був свій садок фруктовий, абрикоси цвіли, горіх, виноград, були тварини, дуже багато птахів. Це було в місті, але там таке якось унікально пощастило жити, воно таке було затишне. Це практично центр міста, але вулиця, вона дуже така якась ізольована була від цивілізації. І це було як ніби як село якесь всередині міста. І там лише зараз відбулися якісь такі осучаснення. Тільки зараз зробили дорогу, а раніше це взагалі таке було, як ніби десь на далеко-далеко за містом. Так ось, мені сьогодні снилося, що я там був, і мені дуже часто сниться цей будинок в різних станах. То він буває такий розбитий весь, то він... Сьогодні він снився дуже такий гарний, такий відновлений, новий, немов він такий постав з свого стану, в такого зношеності, він постав в такий новий, геть оновлений стан. Мені сподобалось, тому що я розумію, що цей будинок, він якби конкретно мабуть, прив'язаний до внутрішніх асоціацій, до власного життя, до власного стану енергетичного. Тому що різні події в житті завжди цей будинок мені показує, попереджує і характеризує, як немов така діагностика внутрішнього стану. Я бачу цей будинок в різних станах і, відповідно, він відображує мені мене самого. Та сьогодні він снився в дуже такому чудовому стані, він білий, з такими блакитними віконцями, як це ще будинок моєї прабабусі. Цей будинок вони привезли з села Ярославичі, здається, село називалось. Вони його розібрали колись. Ще, мабуть, це вже, може, 100 років тому будинку. Можливо, ще немає 100. І тут заново повністю зібрали вже в місті, коли вони переїхали. Тому він повністю якби екологічний, він з дерева, з таких матеріалів, там немає зовсім ніяких пластиків, нічого. Побудовано все по цих старих технологіях, вентиляція правильна, там підлога дихала, воно все якби старе дерево, але воно все таке натуральне, справжнє. От, тому жити було, звісно, там дуже класно, дуже комфортно, якось спокійніше зовсім. Ну і зовсім, звісно, був інший час. Так ось, мені снилося, що я там був, і потім, саме головне, я йшов вночі біля п'ятої школи. В нас п'ята школа в Луцьку, вона завжди була російськомовна. Я зараз не знаю, чи вона російськомовна, сподіваюся, що вже ні. Але тоді вона була російськомовна, і це була ніч. От в сні була ця школа, і біля неї такі темні постаті якихось людей, а навіть і коні, здається, йшли. Вони вели величезного ведмедя. Ведмідь був такий весь, ну, бурий ведмідь величезний. Він був просто не такого нестандартного розміру. Він був, мабуть, в два рази більше, ніж звичайний, який є от в нашому матеріальному світі. І цей ведмідь він мав, от чітко я запам'ятав, він був з таким шкіряним намордником. В нього його паща була повністю закрита, ізольована. І він дуже сильно пручався. Він поводив себе немов скажений. Не то, що агресія в нього була, а він як ніби неадекватний. От в мене таке було враження, він то ставав дибки, то повертався вбік. Але він був дуже-дуже якби такий послушний. Скажімо, коли його поводирі, які його вели, Намагалися втихомирити, він швидко вгамовувався і починав так слушно, хоч він був величезний, він міг би їх всіх розкидати, але він цього якби не знав. І я в сні тоді звернув увагу, що він такий сильний, але вони, ті, хто його ведуть, ті, хто його тримають, вони впевнено ведуть його прямо до мосту. У нас там є міст, переїзд. От вони туди його ведуть чомусь. Емоція була дуже дивна. Було відчуття, ніби його уводять. Тобто його кудись уводили. І коли я обійшов його вже ззаду, коли вони от йшли вже від мене, я стояв десь метрів 10, мабуть, від них, і я побачив, що цього ведмедя задня лапа поранена. І він ніби поранений, з нього тече кров. Задня права або ліва лапа, я не можу згадати, це має значення, але здається, що права лапа в нього була поранена. І він ніби кульгав, і його хтось підхопив отак під лапу, і його так от вели, він ніби спирався потім. Він був вже поранений. Я розумію, що цей ведмідь – це символ Росії, тому що вони дуже часто себе асоціюють з ведмедями. І ось я побачив в сні символ Росії. Знов-таки російськомовна школа, біля неї йде ведмідь, поранений, зв'язаною пещекою. Тобто він був знесилений, він був повністю контрольований, і він уходив від мене, і він був поранений. Тобто з нього тікла кров, він був такий дуже побитий, але не мертвий. Тобто його уводили. І поруч з ними йшли ще, здається, чорні коні. Тобто мені здається, що чорний кінь як символ смерті, навірно, це щось таке, як не, це зовсім не білий, це зовсім не енергетика чогось такого благородного. А саме такі от вони були інфернальні чорні коні, якісь містичні. От вони, оцей натовп цих людей, поводирів і цих чорних коней, вони цього ведмедя величезного вели по напрямку. Саме цікаво, що по дорозі взагалі ніякі машини не їхали, нікого не було, лише я сам. Далі, коли вони пройшли, я почав рух їхати на якомусь такому невеличкому потязі. Знов-таки поїзд, знов-таки реальність. І коли я їхав, я побачив, що проїжджаю через міст, це вже був день. Під нами текла величезна річка. Ну, не така величезна, але дуже гарна. Там були багато дуже верб над водою, дуже багато різної рослинності. І я вирішив це сфотографувати. Знов-таки, я дістав телефон. Це знов був натяк на те, що я міг усвідомити себе в сні. Але я не зміг цього зробити, я просто це все фотографував. І, звісно, пароля не було на телефоні, тобто я якось обійшов, моя підсвідомість обійшла цей момент. Вона зразу запропонувала мені телефон з відкритою камерою. Я це зміг фотографувати. І тут, в салоні цього транспорта, цього поїзда, це вже була якась машина, воно так якось цікаво все переплітається, воно постійно деформується, ця візуальна картинка. Навколо мене з'явилися якісь знайомі мені люди, хоча я зараз не можу згадати, хто це був. І цікаво, що вони щось їли. І вони мені дали щось потримати, і я почав це теж їсти. Я зробив два укуси і потім віддав. І цей чоловік, якому я віддав його їжу, яку він дав мені потримати, він сказав: о, ти майже все з'їв. Я кажу, ну я всього-навсього два рази лише вкусив. І він каже: о, дивись, в тебе на руках теж є така сама їжа. Я дивлюсь, а в мене в руках я тримаю паску. Ну, таку звичайну, яку на Великдень печуть. І вона була теж така покушена дуже сильно. І ось я дивився на цю паску, і коли я прокинувся, я почав це все збирати докупи, я зрозумів, що от скоро ж буде Пасха, і от в цей період цього ведмедя, або після цієї Пасхи, коли вона вже буде покушена, тобто вже як після Пасхи, цього ведмедя десь кудись хтось поведе. Тобто, можливо бути таке, що після от великодних цих свят, які будуть в квітні, цього ведмедя вже пораненого поведуть кудись. Оце така символіка дуже серйозна. Вона може бути, тому що ще переїзд був через річку поїздом, а поїзд символізує в мене це завжди зміна реальності. І тобто я з одної реальності з чорного дня переїхав в день до Пасхи, і вже не було якби цього ведмедя, просто от ми якби їли. Тому от ця така символіка, я вирішив це записати, щоб це був теж такий собі аудіо щоденник, до якого можна було потім собі звернутися, як якась примітка, почитати, послухати. І, можливо, у вас були сьогодні теж якісь цікаві сни, якісь образи подібні. Було б дуже цікаво, щоб ми всі ділилися цим, тому що насправді це дуже важливо, ці речі. Ми зчитуємо простір, простір показує, і от з загальних цих всіх пазликів скласти якусь картину, якусь реальність, її пропрацьовувати всередині себе. От зараз я дуже чітко відчуваю, що ця реальність настала.
Зараз ці всі події в нашій країні відбуваються, і ця вся якби кульмінація цієї справи, яка десятиліттями накопичувалась, вона зараз вирішується, вона має вирішитись. Тому сподіваюся, що все буде добре. Будемо працювати. Діліться своїми враженнями, своїми снами. Дякую, що слухаєте. Всім гарного дня. Слава рідним богам!